Вітаю! Сьогодні я хотіла би познайомити вас з ефективною методикою, яка класно справляється з тривогою, по-перше. Так само вона може знижувати інтенсивність почуттів будь-яких, як позитивних, умовно позитивних, так і умовно негативних. Що це за методика? Зустрічайте, це великий довгий тапінг. Що ж це таке? Тапінг означає постукування в перекладі. То ця методика має такий алгоритм. Людина почергово постукує по певних точках свого тіла, а також обличчя, і промовляє е, самонавіювання. Наприклад, коли я тривожусь, я все одно себе люблю та приймаю. Пропоную зразу перейти до практики, бо саме в практиці засвоюється інформація, формуються вміння, які через багаторазові повторення переходять до навичок. Навички – це те, що ми можемо застосовувати майже в будь-яких обставинах, тобто воно вже автоматично в нас виходить. І нам потрібно мінімум контролю, мінімум зусиль для того, щоб це впровадити в своє життя і тим самим покращити його якість, рівень щастя та рівень гармонійного стану, який впливає безпосередньо на а, адекватне прийняття рішень, наприклад, також на будування а, якісних відносин, на підтримку тих самих відносин, так? На те, щоб ми конструктивно вміли виходити з конфліктів. Так само це впливає на можливість нашої самореалізації, що дуже-дуже важливо насправді для людини, для того, щоб вона відчувала, вміла і могла, мала таку змогу відчувати себе щасливою. А бути щасливим, напевно, це мрія кожної людини цього світу. Я так сподіваюся. Тож, приступаємо.